Ось так виглядає зараз площа Двірцева. Біля вокзалу розміщено два намети, а біля них кілька людей. А в перші дні повномасштабного вторгнення ця площа була переповнена людьми.
Дуже важко покинути насижене місце. Там зосталися старенькі батьки, вони не захотіли виїжджати. Інколи бачимо, як летить. Так що дуже, дуже страшно, дуже. Тому спасаємо дітей, їхню нервову систему і життя.
Найважчі пікові дні – це було четверте, п'яте, шосте березня. Це було найбільше людей. Ми спостерігали з всіх куточків України, люди їхали до нас. Це були найважчі дні, напевно, тому що перебувало на вокзалі порядка від вісімдесяти до ста десяти тисяч пасажирів на добу. Евакуйованих було людей понад п'ять мільйонів. Понад п'ять мільйонів громадян. Ну, ви самі розумієте, що це рахувало людей так. Просто це евакуаційний потяг, якому на тому місці, де мало їхати там чотири-п'ять чоловік, їхало дванадцять, двадцять, п'ятнадцять. От, десь було десь приблизно так. Паніка, паніка, сльози. Напевно, ми всі до кінця не розуміли, чому саме в цих людей паніка, поки до нас не прилетіли перші ракети. Де ми зараз рухаємося по цих сходовій клітці, тут все було в людях і в дітках. Щоб ви собі зрозуміли, для того, щоб пройти було baby room, де у нас знаходились перші немовлята, ну, туди, де зараз йдете, це все було в людях.
Я ей говорю, ну, думаю, она знает, мне какие-то капли. Нет, я каплю каплями.
Сідає сім'я, двоє дітей, двоє дівчат, мама їхня і батько. А туди вже сказали, що та якби забираємо лише дітей і їхніх мам, а чоловіки лишаються призовного віку, чоловіки лишаються. І вони, ми вже загрузили цілий вагон е- людей і все, і тут тероборона, і батько лишається на пероні. І ота дівчинка прибігає до мене, провідник, провідник, плаче, сльози течуть і кричить мені: провідник, пустіть мені тата. Ну то нереально, пустіть мені тата, я без тата не поїду, і хоче вискакувати.
Ну, то було так.
Залізниця для міста була стратегічно важливою і раніше. Вокзал відкрили у тисяча вісімсот шістдесят першому році.
Вокзал кілька разів був дощенту знищений. Перший раз, коли відступала російська армія дев'ятсот п'ятнадцятого року під час Першої світової війни, є фотографії, де той, е, головна баня над, над вестибюлем геть порожня, тільки каркас лишився, тобто він згорів дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ну, а значно більше вокзал потерпів під час е, польсько-української війни дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тоді він повністю згорів. І тоді вже думали про те, чи його будувати, відбудовувати, чи новий будувати, однак вирішили відновити його в тому вигляді. Коли його будували, це був найкомфортабельніший вокзал у всій Європі. А львівська колія була першою колією залізничною в Україні, і Львівський вокзал був першим залізничним вокзалом на теренах України.
Іван Кадусько, Олексій Шелковий та Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.